Щас. Доброго дня. Майстерня Ключ Сервіс вітає вас. У нас в роботі Audi а чотири, двадцять третій рік. Повна втрата ключів. Замовили дилерські ключики. Ключики приїхали, і ми приїхали, все, все це подружили. Так, наша рекламка впала. Це не страшно. Нічого не монтуємо. Все. Good. Так, покажемо, що всі ключики працюють. Це оригінальні ключики. Все good. Якщо ви придбали автівку Audi, не зволікайте, замовте ключики. Майстерня Ключ Сервіс Київ, будемо раді вам допомогти. Ми також катаємось на Audi. Якщо у вас Audi, то ми з задоволенням вам зробимо запасний ключик. Якщо у вас один, краще зробити одразу, тому що потім треба буде трошечки почекати. Замовили дилерські ключики. Зараз покажемо, що все працює. Так, безключовий працює. Це good. Бачите, зачинено, відчинено. Запрограмували два ключика. Так, сідаємо в авто. Так, одною рукою не дуже зручно. Там мордочку чуть пізніше покажу, вона розбита вся. Отака вона яскрава, чудова. А чотири, двадцять третій рік. Ну, блін, класно. Ну, тут як у мене Q сім. Ну, така гарненька. Зараз запустимо. Так, разочок просто запустимо, щоб показати, що дійсно все працює. Все чудово. Так, що таке? Все good. Так, глушимо. Так. Все, звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ, будемо раді вам допомогти. В даний час повна втрата ключів. Audi а чотири, двадцять третій рік. Зараз ми вам покажемо дійсно, що це двадцять третій рік. Так, зараз по ВІН номеру. ВІН номер, ага, от, бачите, двадцять три. Бачите, Audi нуль три двадцять три. Так, зачиняємо по безключовому. Все good. Звертайтесь, якщо буде питання, пишіть. Дзвоніть, телефонуйте. Все good. По всім сторонам працює. О, ну і трошечки такий був удар. Ну, мордахи немає. То таке. Все, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Ключ Сервіс Київ.